Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись таку тему, як що принесуть з собою чарівні енергії водохреща, тому що наші пращури, вони починали святкувати водохреща як період, коли вся вода на всій земній кулі має чарівні властивості. Вона освячується і запліднюється свого роду сонячним промінням. Невідомо яким там чином, але наші пращури, а вірніше сказати, волхви, вони знали, що саме з 3 по 19 січня починається період, коли планета найближче наближається до Сонця. І таким чином вся вода структурується сонячним промінням, сонячною енергією і міняє свої властивості. Тому це дуже чудовий період. Починається, як я вже сказала, він саме сьогодні, з 3 січня, а не так, як ми звикли святкувати тільки 18-го, і святкували наші бабусі, батьки, та й ми самі, зовсім вкладаючи не той сенс в це свято, в це прадавнє свято, яке з'явилося ще дуже і дуже давно. Але не це головне сьогодні. Сьогодні будемо дивитися на рунах, що нового буде, прийде в наше життя, ваше життя в цей чудовий чарівний період. І допоможе нам в цьому стихія води. Так як вона вже набула чарівних властивостей, то ми і звернемось до стихії вода і до сонячної вогняної стихії. Вони сьогодні у нас в парі, дадуть нам такі підказки.
І ми подивимось, що принесуть нам ці дні. В ці дні треба привітати богиню Дану, богиню всієї вологи, всієї води, первозданну стихію води. Тому во славу богині наше сьогоднішнє ворожіння на рунах. Покажіть нам, руни, що нового трапиться в цей період, прийде в життя людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Так, ну, по-перше, руни тут нам розповідають таку історію, що останнім часом вам було як начебто важко щось обрати. Не вистачало у вас сили волі або, можливо, власного ресурсу. Якийсь був такий період, коли здавалося, що неможливо на нього вплинути, не вистачає сили, не вистачає внутрішнього вогню, не вистачає свого внутрішнього імпульсу для того, щоб запустити оцей, запалити оцей внутрішній вогонь. Було важко зробити якийсь вибір. І в цей період якраз випадає, дивіться, як чудово, випадає руна, котра означає воду, потік. Вона означає емоції, почуття, кохання і прилив сил, і навіть як начебто людина потрапляє на гребінь хвилі своєї власної удачі. Тому в цей період для багатьох з вас ви отримаєте злиття зі своїм власним потоком. Ви зможете відчути увесь комфорт, тих енергій, які зможуть влитися в цей період в ваше життя. Хтось, можливо, зможе обрати нарешті свій шлях, який буде, власне, вашим. Коли потрапляєш в ту ситуацію, в той колектив, знаходиш ту людину, яку ти можеш назвати своєю, з якою легко, яка тебе підтримає. Тут про почуття і про власний душевний комфорт. Тут про удачу. Тут про те, що нарешті ви зрозумієте, що вам обрати, як вам обрати, і руни тут говорять про це. Для багатьох з вас в ці чарівні вечори, в ці освячені вечори і ночі, може загостритись інтуїція, і вона підкаже вам той шлях, як потрібно робити, обирати, до чого йти, чим наповнюватись. Добре, покажіть, руни, точніше, про що тут. Тут про стосунки, і тут, як начебто, ви нарешті зможете або домовитись з кимось, або створити стосунки, або обрати, нарешті зробити вибір в цьому напрямку, в напрямку взаємодія з людьми. Хтось знайде тут свою другу половинку нарешті. Хтось знайде собі друзів, клієнтів. Взагалі тут буде подія пов'язана з тим, що ви нарешті оберете цей вектор, дозволите собі взаємодіяти, дозволите собі, можливо, кохати, любити, творити стосунки з тими людьми, з якими вам приємно і комфортно. Тут про це.
Донедавна вам не дуже це вдавалося. Тут, можливо, була пауза у когось в стосунках, хтось не мав просто розуміння, як зробити цей вибір, в яку сторону зробити цей вибір. У когось було недостатньо партнерів, недостатньо клієнтів, недостатньо договорів і домовленостей, недостатньо дружньої підтримки. І взагалі не вистачало гармонії, тому ви й не могли зробити цей вибір, не могли запалати оцим творчим вогнем. І найближчим часом в ці чарівні дні, вечори й ночі, вищі сили вам підкажуть і навіть підведуть декого до цього вибору, і ви дозволите собі це зробити. Тут відбудеться щось таке, що дозволить вам знов-таки палати творчим вогнем. Про декого можу сказати, що якщо ваша робота пов'язана з мережами і у вас не вистачало клієнтів, контактів потрібних, то тут вони знайдуться. Можливо, ви самі не знали, як підступитися до того, щоб цих партнерів собі знайти, то найближчим часом у тих людей, у яких робота, спілкування пов'язані з мережами, з інтернетом, то ви зробите вибір в цьому напрямку і партнерство це знайдеться. Для декого тут може трапитись подія, коли ваш партнер навчить вас або допоможе вам, як потрібно, як наче добавить знань і поділиться з вами цим. Хтось з вас буде намагатися захиститися від людей, з якими вам некомфортно, з якими вам не хочеться спілкуватися, і обрати для себе те, що дійсно ваше. Або ж навіть, знаєте, краще не обирати нікого, ніж бути з людьми, або співпрацювати з тими, хто вам не підходить, не імпонує.
Тут така ситуація про взаємодію, про підтримку, про допомогу і про захист. Декого з вас самі вищі сили будуть захищати від людей, з якими у вас немає шансів на розвиток, з якими ви не знаєте, як спілкуватися, і які, можливо, недостойні вас. Вони вас, може, ображали чи якось впливали на вашу самооцінку, і тому у вас був стан, коли не вистачає внутрішнього ресурсу. Тут все зміниться, тут вам буде допомога. Добре, покажіть, руни, навіщо, для чого ви нам це показали? На що звернути тут увагу треба? Так. Ну, тут зверніть увагу на те, що треба якось пригальмувати, дійсно призупинити свої дії, можливо, якісь конфлікти, можливо, ви занадто вперто рухалися до якоїсь мети, але ця мета ваша, чи це бажання ваше, чи ця пристрасть ваша, вона вас <clears throat> тримала в якомусь ненаповненому стані. Тут було як непорозуміння, як недостатність спілкування, як невміння спілкуватися, невміння взаємодіяти. Але ви чомусь вперто намагалися рухатись в цьому напрямку, і це призводило вас до втрати радості, до невдоволеності, до знецінення себе, тому що, можливо, ви відштовхувались від цього, що якщо зі мною не хотять або не вміють знайти спільної мови, значить, в мені щось не так. І ось тут для того вам це показують, що знайдуться люди, знайдуться ресурси і знайдуться партнери, які будуть вашими. Вам це відкриється, вас підведуть до цього, вам буде комфортно і ви будете отримувати від цього задоволення. Ви зможете обирати і ви оберете. Вас до цього підведуть і підготують, а ви просто припиніть взаємодію або свої власні рухи, наміри туди, де не ваше. Просто не рухайтесь в тому напрямку. В напрямку, де ви не відчуваєте радості. На це зараз звертають руни нашу увагу. Не можна бути завжди знаходитися в стані, коли тобі погано, і ти просто із страху, що ти залишишся один, а що, або що хай буде поряд хоч щось. Не можна, якщо це вас руйнує. І руни зараз кажуть, що в цей період поставте на паузу, припиніть оцей рух свій, припиніть доводити комусь свою правду, припиніть жертвувати собою, якщо це не приносить вам задоволення. Добре, покажіть, руни, що допоможе в цей період. Ну, хто б сумнівався. Звісно, допоможе трансформація, зміни і відчуття того, що прийшов той час, коли знайдуться люди, які будуть ваші, знайдеться робота, справа, яка буде ваша, по праву ваша, по відчуттям. І допоможе вам, якщо ви не допустите до себе оцих руйнівних енергій, які вас руйнують, коли вам некомфортно, важко, а ви все одно зберігаєте те, що вже давно потребує не те, що навіть змін, а глобальних змін. І от в цьому, і от це вам допоможе, коли ви нарешті зрозумієте, що те, що руйнує вас, повинно бути зруйноване повністю до основання. І нехай краще народиться щось дійсно нове.
Ну, або ж, якщо неможливо зруйнувати повністю, то руни радять тут у всякому разі припинити свій рух і припинити комусь щось доводити, відстоювати, якщо вас це не радує. Добре, а що заважатиме вам тут? Так. Заважатиме. Заважатиме, якщо ви будете, знаєте, як стрімглав бігти попереду паровоза, я б так сказала. Зараз, про що тут точніше? Угу. Якщо ви будете намагатись все ж таки щось прояснювати, щось уточнювати, якщо ви будете змінювати сам, як би це сказати, зраджувати самому собі. От обирайте те, що вас задовольняє, де вам комфортно, з ким вам комфортно, що може привести вас до успіху. Якщо ви будете зраджувати собі, і от у вас були, знаєте, своє розуміння, що вам доставляє задоволення, що вас підтримує, що вас влаштовує. От у вас було таке розуміння завжди. Ви це знали, це були ваші власні алгоритми перемоги. Вам ну, завжди це приносило задоволення. І от якщо ви зрадите собі, отим переконанням, тим своїм поглядом, це буде вам заважати. Не зраджуйте собі, обирайте під себе, для себе те, що наповнює вас радостю, те, що дає вам свій власний успіх, те, що наповнює вас енергією, ось те і обирайте. Не змінюйте. Це буде заважати, якщо ви зміните свої власні алгоритми перемоги, свої власні внутрішні уподобання, це вам буде заважати. Так, ви найближчим часом зможете зробити вибір, який не могли зробити. У вас не вистачало на це сили і бажання. Ви були залежні, можливо, від чогось. Але найближчим часом ви зможете це зробити і зробите це на позитиві. І навіть якщо у вас були якісь недостатність контактів, недостатність спілкування, можливо, якісь нечесні були у вас партнери, вищі сили тут допоможуть зробити той вибір, який дійсно ваш.
Від вас же потребується або вам радиться просто призупинити, доводити свою правду тим людям, які цього не варті. І не робити ту справу, яка не приносить вам задоволення. Просто не змінюйте собі і своїм баченням. Так. Ну, я б сказала, що якщо так трапиться, то на перспективу пройде очищення і на шляху до ваших великих глобальних і важливих цілей. Ви перестанете себе картати, ви зруйнуєте, можливо, ці давні свої традиції, поступатися своїм, в усьому себе винити, не робити якихось рішучих дій, неможливість обирати, неможливість приймати рішення у важливих справах. Ось це відійде, коли ви зможете підлаштувати свою свідомість під ті енергії, які приносять вам задоволення і наділяють вас вашим власним успіхом, то ви зможете зруйнувати по ітогу на цих енергіях, на цих чарівних енергіях, ви зможете зруйнувати свою власну слабкість і перестанете собі докоряти в тому, що ви ніяк не можете дійти якоїсь своєї важливої цілі. Ви переглянете свої цінності, цілі, уподобання, і це вже не буде, знаєте, докори сумління або слабкість, коли людина боїться зробити правильний вибір, важливий для себе вибір. Це просто зруйнується, це відійде. Пройде очищення від цього всього. І нарешті, найближчим часом ви засяєте, ви станете на свій потік, ви отримаєте його. Тут більше, звісно, про взаємодію з людьми, про домовленості, вміння гармонійно комунікувати, знаходити собі потрібних людей і потрібні події з цими людьми. Але в кожного тут може бути своя ситуація. Головне, що ви очиститесь від того, що звикли собі докоряти і недооцінювати себе.
Можливо, ви себе вже довгий час якось некомфортно відчуваєте від того, що ви не можете досягти якоїсь своєї важливої мети, то це відійде. Ви будете відчувати себе на своєму потоці комфортно серед своїх. І це запалить ваш внутрішній вогонь. Ну, ось так вогонь і вода допомогли нам сьогодні з розкладом. І думаю, що в цей чарівний період дійсно можуть трапитися дива. Головне в них вірити і дозволяти собі отримувати ці дива. Ну, на цьому буду завершувати. Вітаю нас всіх з настанням цього чарівного періоду і бажаю дійсно очищення. Останнім випадає очищення. Вода набрала чарівних властивостей. І якщо сьогодні ви приймете душ, ванну зі свічками, ну, якщо нема можливості або бажання пірнати в ополонку, то пройде очищення. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.